Сіну в мене сусідів нема. Оце мої сусіди були. Їх немає нікого живих. На дев'ятому поверсі жила бабуся, дочка і двоє внуків. Немає. На восьмому батько з сином жив, немає. На 7-му мама з дочкою жила, немає. На шостому жила молода сім'я, чоловік, жінка. Повезло просто, що їхній син жив через, через коридору дідусь-бабучки. У Він залишився живий. Їх те вже немає. Тільки ввечері з ним всіма бачився. Ми тут всі з одного заводу всі з третього року, як дом -зали, ми всі заселилися всі свої. Сволоші. Що про них думати? Вони навіть дуже скоти. А їм байдуже, їм побільше людей вбити. Бо ми не хочемо на них працювати. А чого Харков, чого Донецьк? Їм байдуже, їм побільше людей вбити.